До внутрішньої політики Кирило Буданов став новим главою президентського офісу. Відповідний указ вже опубліковано на сайті глави держави. Сам екс-керівник ГУР в соцмережах заявив, що вважає це призначення ще одним рубежем відповідальності і прагне зосередитись на питаннях стратегічної безпеки України. До слова, президент Зеленський пояснив вибір цієї кандидатури саме тим, що для країни ключове питання – безпека. А Буданов, за словами президента, має як досвід, так і достатні можливості, щоб досягати результатів у цій сфері. Призначення Буданова керівником Офісу президента має стратегічне значення в контексті нових дипломатичних зусиль України. Воно стало результатом тривалих перемовин, які Володимир Зеленський вів з головним розвідником протягом останнього місяця. Про це написало Financial Times. На думку видання, Буданов може стати ключовою фігурою в переговорному процесі. Адже він має потужні зв'язки в Америці і водночас є одним з небагатьох українських посадовців, хто зберігає прямий канал комунікацій з Москвою, зокрема в питаннях обміну полоненими. Все це разом робить екс-очільника ГУР цінним активом для майбутніх мирних переговорів. Водночас журналісти Financial Times зауважують, що фігура Буданова викликає неоднозначну реакцію серед західних союзників. Через зухвалі операції ГУР, включаючи диверсії і ліквідацію високопосадовців на території Росії, партнери неодноразово застерігали його від дій, що можуть призвести до неконтрольованої ескалації. Крім того, перехід на посаду керівника Офісу президента, яка в українській політиці традиційно є об'єктом гострої критики, може вплинути на високі рейтинги Кирила Буданова. Попри те, що його вважають потенційним конкурентом чинного президента на майбутніх виборах, нова роль у владній вертикалі ставить його в епіцентр політичної відповідальності. Ну і водночас призначення Буданова керівником Офісу президента викликало і хвилю, м'яко кажучи, здивування. Коментарів на кшталт «генерал ще секретаркою не працював» було достатньо. Критики назвали рішення Зеленського схожим на забивання цвяхів комп'ютером. Зокрема, журналістка Зоя Казанжи зауважила, що таке використання професійного військового і розвідника щонайменше дуже цинічне. Процитую: Буданов до свого нинішнього підвищення так званого очолював структуру, яка спеціалізується на військовій сфері. Від отримання планів ворога до зухвалих спецоперацій на ворожій території. ГУР – це агентурні та технічні розвідки, спеціальні операції, кіберрозвідка тощо. І саме така підготовка потрібна, виходить, щоб очолити структуру, яка забезпечує виконання президентом його конституційних повноважень, надання інформації за певними темами, висвітлення діяльності президента, організація візитів за кордон, прийом іноземних делегацій і вручення державних нагород.
Легким розчерком пера, каже Зоя Казанжи, начальник розвідки стає начальником скрепок і шпаргалок. Кінець цитати. Журналістка зауважила, що призначити військового такого рівня, як Кирило Буданов, на цивільну посаду, президент ще в вересні розширив можливості залучення військових до роботи в Офісі президента. А сьогодні, до речі, Кирилу Буданову 40 років, день народження. Він вважається одним з наймолодших генералів країни. З 2007-го служив в військовій розвідці, починав із спецпідрозділів. Після 2014-го Буданов воював на Донбасі. Там під час спецоперації підірвався на протипіхотній міні. Один з її уламків досі під серцем офіцера. Нью-Йорк Таймс пише, що після поранення на сході України Кирило Буданов лікувався в Національно-військовому медичному центрі імені Волтера Ріда в Меріленді. Це рідкість для українського військовослужбовця, і таке лікування було б неможливим без прямого сприяння США. Свого часу Буданов пройшов тренування під командуванням Центрального розвідувального управління США. Тому в Вашингтоні генерала сприймають як надійного партнера, який розуміє логіку американських силових структур і здатен говорити з ними однією мовою. З серпня 2020 року Кирило Буданов очолював головне управління розвідки. В жовтні 21-го публічно попереджав, що Росія нападе на Україну в січні-лютому 22-го року, і представив у США мапу майбутнього вторгнення з напрямками і кількістю сил. За 5 років Кирило Буданов перетворив ГУР на одну з найсильніших спецслужб і символ стійкості України. То як же пояснити таке рішення президента, запитаємо ми в Сергія Тарана, політолога, який зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, моє вітання. Як ви вважаєте, все ж таки президент в такий спосіб прибирає собі опонента на виборах? Чи яка ваша думка?
А може, створює. Ну, річ у тім, що зараз для президента, я думаю, важливо зняти той негатив, який розгортається навколо кримінальних справ, які порушує НАБУ. А Буданов є рейтинговою популярною особою в Україні, і очевидно, що таке призначення мало би, ну, сприяти демонстрації того, що президент готовий очищатися від тих людей, репутація яких, м'яко кажучи, під сумнівом. Тому, я думаю, і є таке призначення. Хоча справді Буданов, судячи з тих соціологій, які зараз проводяться, має шанси достатньо непогані на президентській кампанії, але оскільки до президентської кампанії ще, напевно, достатньо далеко, то очевидно, що поки його буде задача навколо президента створити ауру позитиву, якої зараз, напевно, йому, президенту, дуже не вистачає.
Є така підозра, що, знаєте, думка президента змінилась після того, як він повернувся з Штатів нещодавно, тому що начебто до цього все-таки у нього в фаворитах була інша кандидатура, але зупинився на Буданові. Що могло вплинути?
Ну, безумовно, американські зв'язки Буданова можуть на це вплинути, і я думаю, що в Сполучених Штатах розглядають Буданова як переговорника, з яким можна про щось говорити і при цьому досягти результату. Справді, от я, до речі, уважно стежив ще до цього призначення, що говорив Буданов про міжнародну політику, і це завжди були такі доволі холодні, але прагматичні міркування. Саме такі міркування, які зараз мають американці щодо світу. Тому спільну мову їм буде знайти легше. Можливо, я цього абсолютно не виключаю, що в Сполучених Штатах натякнули, кого б вони бачили головним переговорником від України з тим, щоб досягти найкращого результату. Ну і я думаю, що, безумовно, біографія Буданова, його давні зв'язки з Сполученими Штатами могли відіграти свою роль. Але це насправді дуже добре для України, тому що нам потрібно мати такого переговорника, який би, ну, принаймні виконав задачу мінімум в роботі зі Сполученими Штатами. А саме, зробив би так, щоб внаслідок цих перемовин і дипломатичних ініціатив, які робить Трамп, Україна залишалася надійним партнером Сполученим Штатам. І якщо навіть переговори будуть зірвані з вини Росії, то щоб в Сполучених Штатах розуміли, що це з вини Росії, а не з вини України. І, відповідно, зброя американська і надалі буде надходитиме в Україну. Тому це задача мінімум. Я думаю, що Буданов точно впорається, ну а вже задача максимум вийти на якісь стратегічні домовленості. Знаєте, попри те, що зараз ми бачимо, що Путін вдається до провокації і зриває мирний процес, все-таки мені здається, що в цьому році цей дипломатичний трек буде залишатися, і тому розмова з нашими партнерами – це буде такі не разові акції, це буде постійний процес. Я думаю, що саме Буданов буде займатися цим переговорним треком, і це буде одна з його таких головних задач. Ну, а відповідно для американців це дуже зрозумілий партнер, з яким можна говорити і виходити на результат.
А не можна було задіювати Кирила Буданова до переговорного процесу, аби він не був на посаді керівника Офісу президента?
Але тоді статус інший. Ну, ви розумієте, в міжнародних перемовинах дуже важливо, щоб статус людини був відповідний. До речі, це таке достатньо суперечливе питання, тому що так уже склалося історично в українській політиці, що голова Офісу президента чи адміністрації президента, як завгодно ця інституція називалась, займав таку, чи займала, ну, позицію, яка би була співмірна з позицією там віце-президента. Хоча такої посади в Конституції немає. Але завжди повноваження голови Офісу президента були достатньо високі, набагато вищі, ніж багатьох міністрів, які якраз передбачені українською Конституцією. З іншого боку, у нас роль Офісу президента завжди великою мірою визначалася тією особою, яка очолювала офіс.
Так.
Ну, знову таки, саме тому, що Офісу президента немає в Конституції як такої окремого органу влади, і тому великою мірою статус і можливості цієї інституції визначалися особою. Ну і напевно, що в Америці після того, як вони побачили, яку роль відігравав Єрмак в українській політиці, зрозуміли для себе, що посада голови Офісу президента, напевно, важлива. І я думаю, що якщо дійде до подальших перемовин, то, звісно, Буданову буде допомагати те, що він очолює Офіс президента, а не розвідку. Тому що розвідка – це все-таки окремий орган. А Офіс президента, знову-таки, в українських реаліях, це посада, яка співмірна з посадою віце-президента України, хоча поки що це ще не передбачено українською Конституцією.
Угу. Пане Сергію, до речі, ви правильно сказали, на мою думку, з приводу того, що залежить від того, яка особа очолює цю інституцію, тоді це має вплив. А згадайте хоча б за часів Ющенка, так, коли Олександр Зінченко очолював адміністрацію президента, а Петро Порошенко – РНБО. І як тоді виступав, пам'ятаєте цю прес-конференцію Зінченка, і говорив про те він, що Порошенко вже тут створив ще один уряд і ще одну структуру впливу, як тоді б ще Петро Порошенко приїхав. Так, дійсно, це про те, яка особа очолює, має значення. Чи може це свідчити про підготовку взагалі виборчого процесу? Чи можемо ми говорити про вибори, якщо взяти взагалі те, що зараз відбувається, ось ці всі ротації, як вчора сказав президент на своєму брифінгу, в українській політиці?
Дивлячись, про які вибори ми говоримо. Якщо ми говоримо про повноцінні вибори, то вони можуть бути лише за умов мирної паузи. Інакше ми не будемо говорити про вибори, ми будемо говорити про імітацію виборів. Тому що в умовах війни вести вибори і гарантувати, що всі візьмуть у них участь, що будуть безпечні умови для голосування, що можна буде підраховувати результат. А якщо ще до цієї воєнного стану додасться така ідея, як проводити вибори онлайн, то це взагалі буде дуже така сумнівна історія. Тому якщо ми говоримо про вибори в часи миру, то я думаю, що не можна говорити поки що про підготовку, тому що до тих виборів ще далеко. З іншого боку, посилення дипломатичного треку може давати надію, що умови для таких виборів будуть швидше. Якщо ж говорити про вибори або імітацію виборів під час воєнного часу, мені все-таки видається, що не наважиться зараз на них влада, тому що це буде достатньо складна історія, яка сумнівно як буде визнана світом.
Тому мені видається, що ніяких виборів під час воєнного стану не буде. Тому поки що це не підготовка до виборів, які будуть завтра, а можливо, я би, якщо вже відповідати прямо на ваше питання, підготовка до тих виборів, які будуть під час мирної паузи, після завершення дипломатичного треку. Ну, якщо буде все складатися, як думає Трамп, і як він хоче, то це може статися через півроку, через рік, але не через місяць і не через тиждень, як іноді у нас пророкують.
Угу. Пане Сергію, ще такий нюанс. А як ви бачите співпрацю Буданова і Зеленського?
Ну, це, от знаєте, я думаю, таким маркером цього буде кадрова політика. От зараз, якщо ми побачимо, що в Офісі президента відбуваються нові кадрові призначення з ініціативи Буданова, це означає, що ця співпраця буде така довірлива. І тоді можна говорити про те, що, ну, не буде ніяких внутрішніх конфліктів, а це буде така синергетична співпраця двох політиків. Якщо ж кадрові призначення зараз не будуть здійснені, це означатиме, що, по суті, Буданову доведеться якось працювати з тими кадрами, які були до нього. Я не думаю, що це комусь з керівників такого рівня було би до вподоби, тому що, ну, це надто складні задачі йому треба робити, і тим більше, що зараз дуже багато розмов про те, що колишній голова Офісу президента залишає вплив на цю інституцію.
Угу.
Тому я думаю, що відповіддю на ваше питання будуть кадрові призначення в Офісі президента. Якщо вони будуть нові, і це буде з ініціативи Буданова, значить співпраця буде доброю.
Наскільки вони домовились перед цим Зеленським, наскільки той готовий дати йому певні карти в руки, так, і певні повноваження. А ще один нюанс цікавий. От говорили ще і про Василя Малюка, що також може піти з цієї посади. І багато хто хвилюється про те, що у нас дуже важливі такі ключові інституції, структури, як ГУР і СБУ, можуть втратити суб'єктність. Як ви вважаєте?
Ну, подивимося по результату. Я думаю, що ГУР точно не втратить суб'єктність, тому що там професіонали, і в будь-якому разі вони залишаться професіоналами, хто б там не був новим керівником. Щодо голови СБУ, справді в соціальних мережах пройшла така хвиля підозр і незадоволення тим, що можуть змінити голову СБУ. Ну і справді,
Про це написав, вибачте, народний депутат Ярослав Железняк.
безумовно, і тому це поширилося і в соціальних мережах, і це підтримали військові, що в принципі якось так на межі можливого, тому що це ж все-таки вже політичне питання. І я думаю, що причиною цього є те, що справді СБУ зараз виконує свою роль. За минулий рік прекрасну спецоперацію провели «Павутина», яка, напевно, війде в світову історію. І тому було б дивно, якби голову СБУ поміняли. Але оскільки ми зараз бачимо таку мегакадрову ротацію, не завжди без чітких пояснень, без звітів. Ну, іноді, наприклад, коли йдеться про СБУ, може, звіти і не потрібні, але взагалі зараз же йдеться про масштабну кадрову перетурбацію у всіх органах влади, в тому числі в міністерствах. То є, звісно, побоювання, що і поміняють голову СБУ, хоча на це ніяких причин немає. Тому справді така небезпека є, але мені би хотілося, звісно, щоб були якісь пояснення, хоча в умовах воєнного часу таких пояснень навряд чи будуть. Ну, але ж ми ще ж не побачили офіційного позиції щодо голови СБУ з боку президента, то, можливо, Малюк і залишиться саме після цієї хвилі. Хоча мені видається, що справді зараз СБУ виконує свою роль, принаймні, ми за останній рік бачили дуже багато вдалих спецоперацій, не було жодного витоку інформації. І це означає, що СБУ працює. Це найкращий показник ефективності роботи Служби безпеки України. Тому мені здавалося б, що було б логічно, якби це призначення не відбулося, а голова СБУ залишився на своїй посаді. Хоча президенту, безумовно, видніше, напевно ж він знає більше інформації.
Він вчора так і сказав, вибачте, додам на брифінгу своєму, коли йому поставили запитання, що багато військових уже просять не чіпати, зокрема, Малюка, то він сказав, що я це все знаю, я це все почув, але за собою залишаю право на ротаційні зміни.
Ну так, я, до речі, вважаю, що зараз, ну, ми бачимо поки що це дуже обережно, тому що воєнний час, але після завершення воєнного часу, я думаю, що між тими людьми, які служили в ЗСУ, буде якась така своя солідарність професійна і політична, і це абсолютно зрозуміло. І я думаю, що дуже будуть в ціні саме ті люди, які вміли довести, що вони зможуть робити свою професійну роботу військову, і цим самим отримати підтримку саме своїх колег. Я думаю, що там це дуже цінується, і тому мені абсолютно не дивно, що військові починають потроху піднімати питання підтримки тих, кого вони вважають, що звільняють або можуть звільнити несправедливо. Але, звісно, під час воєнного часу це все буде дуже обережно, тому що все-таки, ну, це є такі тонкі матерії.
Ну так, має значення, які наслідки після цього будуть.
Я думаю, що до цих от всіх знань і до того розуміння, що насправді відбулось, я думаю, в будь-якому разі буде повернення після завершення бойових дій, коли настане пауза у війні і буде можливість вести якийсь більш-менш нормальний політичний процес.
Так, тобто найближчим часом подивимося ще по кадрових перестановках і призначеннях, як будуть розвиватись події. Дякую вам, що вийшли з нами в прямий ефір. Дякую, що відповіли на мої запитання. Дійсно, це дуже цікава тема, багатьох вона цікавить, тому що важливо, які наслідки це матиме для нашої країни в міжнародному і в зовнішньому питаннях.
Саме під час повномасштабної війни. З нами на зв'язку був політолог Сергій Таран.